Вітаю вас, шановні дев'ятикласники! Ми продовжуємо мандрувати сторінками української літератури. І сьогодні з вами мандруватиму я, вчитель української мови та літератури Уманської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один імені Олександра Сергійовича Пушкіна, Цимбал Галина Миколаївна. Тема нашого уроку – ідейно-художні особливості романтизму, зв'язок із ідеями просвітництва, поети-романтики. Романтизм – літературно-мистецький напрям, що виник наприкінці вісімнадцятого століття в Німеччині, панував у літературі Європи й Америки протягом першої половини дев'ятнадцятого століття. Романтики рішуче виступали проти канонів та обмежень класицизму. Вони вважали, що жодні правила не повинні стримувати творчу уяву й волю митця. Отже, визначальна ідея романтизму – цілковита свобода творчості, а ширше – культ свободи як такої. Людина, на думку романтиків, істота насамперед емоційна, а не раціональна. Пізнання здійснюється не розумом, а серцем, через почуття, інтуїцію. Тому митець в ідеалі є пророком, генієм, що здатен говорити з Богом, відкривати істину. Саме мистецтво, просвітлюючи людські душі любов'ю та красою, може покращити, урятувати світ. У центрі зацікавлень романтиків – людина, її внутрішній, душевний світ, зокрема позасвідомі, сердечні вияви психіки, сни, марення, пристрасть, натхнення тощо. Їх приваблювали таємничі, містичні сторони життя, виняткові події, сильні особистості, бунтарі проти світового зла, найчастіше самотні у своїх пошуках ідеалу. Романтизм у перекладі романський. Первісно словом романтичне іменували все незвичайне, дивне, фантастичне, таке, що траплялося лише в романах, книжках, а не в повсякденному житті. Природа для романтиків не лише джерело образотворення, а могутня стихія, жива краса, нерозривно пов'язана з людиною. Це вища від суспільно-побутової метушні, наближена до Бога субстанція, книга, яку треба читати задля духовного очищення.
Митець-романтик розглядав і моделював навколишній світ як систему символів, намагаючись у такий спосіб пізнати надматеріальну суть буття. Тому кожний образ, картина в романтичному творі мають подвійне значення – безпосереднє, символічне. Визначними представниками літературного романтизму в Англії був Байрон, Шеллі, Скотт, у Німеччині Гейне, Шиллер, у Франції Гюго, Шатобріан, у Польщі Міцкевич, Словацький, у Росії Пушкін, Лермонтов. З огляду на жорстоке пригнічення колонізаторами культури романтизм в Україні утвердився на двадцять-тридцять років пізніше, ніж на Заході. До речі, еволюційно, без гострого протистояння з попереднього класистично-просвітницькою настановою. У творчості митців такого перехідного періоду нерідко поєднувалися елементи й суто класистичного, і бурлескного, і сентиментального, і романтичного стилів. Визначальною в нашому романтизмі виявилася саме народно-фольклорна течія. За взірець для, яко, для своєї творчості митці брали фольклорні мотиви, образи, художні прийоми, розвивали, популяризували народну мову, змальовували життя простого народу. Такий культурний націоналізм поступово переростав у політичний. У тисяча вісімсот сорокових роках інтелігенція створила перші політичні організації, які ставили за мету побудову української держави. На Наддніпрянщині це було Кирило-Мефодіївське братство, тисяча вісімсот сорок п'ятий рік, на Галичині Головна Руська Рада, тисяча вісімсот сорок восьмий рік. Закономірно, що саме доба романтизму ознаменувала наступне після барокового потужне культурно-національне відродження в Україні. І то попри і надто несприятливі умови брутально імперського поневолення. Найяскравіші представники українського романтизму – це Микола Гоголь, Тарас Шевченко, Пантелеймон Куліш. Український романтизм – ідейний рух у літературі, науці і мистецтві. Визначальними для романтизму стали ідеалізм у філософії і культ почуттів, а не розум, звернення до народності, захоплення фольклором і народною мистецькою творчістю, шукання історичної свідомості, посилене виявлення історичного минулого. Своїми ідеями і настановами, зокрема наголошуванням народності та значенням національного в літературі і мистецькій творчості, романтизм відіграв визначну роль у пробудженні і відродженні слов'янських народів. У поетичній творчості українському романтизмі помітні дві течії – національно-патріотична у більшості поетів-романтиків і суб'єктивно-лірична в таких його представників, як Микола Петренко, Віктор Забіла, згодом Щоглі.
Ми можемо бачити представників українського романтизму. Це і Микола Гоголь, це і Тарас Шевченко, це і Євген Гребінка, Пантелеймон Куліш, Михайло Петренко, Маркіян Шашкевич, Віктор Забіла, Микола Костомаров, Левко Боровиковський, Петро Гулак-Артемовський, Амвросій Метлинський. На початку тридцятих років дев'ятнадцятого століття у Львові піднімається нова хвиля національного руху. В цей час починає функціонувати гурток студентської молоді на чолі з Руською трійцею, з участю Шашкевича, Вагилевича, Головацького, для яких була програмовою «Русалка Дністровая», тисяча вісімсот тридцять сьомий рік, з її елегійним захопленням, ідеями народності і слов'янського братерства. На той час всі вони були студентами-семінаристами. Хлопці ставили за мету: селяни повинні вчитися, масово долучатися до освіти та знань. Руська трійця хотіла популяризувати в суспільстві просту народну мову та творити журнал, а потім книги, газети, освіту, теж народною мовою. Ми можемо бачити представників «Русалки Дністрової», її перше видання і, зокрема, пам'ятник, який увіковічив їхню роботу. Першими друкованими зразками українського романтизму були балади Твардовський і Рибалка Петра Гулака-Артемовського, що з'явилися на сторінках московського журналу «Вєстник Європи», тисяча вісімсот двадцять сьомий рік. Отож, можемо підбити підсумки нашого уроку. Назва терміну «романтизм» вказує на зв'язок із середніми віками, коли в літературі був популярний жанр лицарського роману. Романтизм – напрям у літературі та мистецтві початку дев'ятнадцятого століття, який характеризується зображенням ідеальних героїв і почуттів. Для нього характерним є відчуття хиткості світу, розчарування в революції. Сутність романтизму – незвичайні герої у незвичайних обставинах. Отож, визначальними рисами романтизму є заперечення раціоналізму доби просвітництва, ідеалізм у філософії, апологія особистості, неприйняття буденності, звеличення життя духу, культ почуттів, ліричні та ліроепічні форми, захоплення фольклором, інтенсивне використання фольклорних сюжетів, образів, жанрів, художньо-технічних прийомів, інтерес до фантастики, екзотичних картин природи. Ідеал романтиків – духовно багата особистість, яка шукає гармонії своєї душі людьми, з людьми, природою, світом. Дякую за увагу.